Хороша гра, тяжка. Буковина нам хороший опір зробила. Ну, молодці вони. Наші хлопці теж молодці, видержали. Ну, реалізація по реалізації в першому таймі, якщо б ми реалізували, було б все по-другому. Так, до кінця тягнули. Все рівно дякую хлопцям. Цю перемогу ми хочемо, як говориться, присвятили ми <coughs> нашим ультрас і вболівальникам, які служать в З С У, що вони за нас вболівають. Отак.
Нема більше питань?
Ця зміна назви команди, вона якась офіційна, чи це офіційно, так?
Офіційно. Офіційно. Зміна у нас. У нас хлопці служать в З С У.
І яке завдання перед командою?
Завдання, ну завдання.
На сезон, на сезон.
На сезон.
Ну, в четверку.
Четвірку в першу, так?
Попасти, да, в четвірку.
Першу четвірку, так?
Але завдання я в кожній команді виходити і виігрувати. В кожній грі.
Важко щось коментувати, коли команда пропускає на останніх хвилинах. Скажу відверто, дуже багато є сумнівних моментів по грі. Ну, це будемо передивлятися, будемо розбирати. Складно перебудувати команду, коли за тиждень три гравця основного складу випадають з гри перед, опять же, у нас перед кожною грою. Вчора захворів центральний захисник. Позавчора зламався на ровному місці у нас Данілюк. Знаєте, по Чайковському момент. Тобто ми не можемо зараз собі дозволити на тижні теряти, теряти трьох гравців основного складу.
Коли будуть голи?
Коли будуть бити по воротам,
Логічно.
коли будуть виконувати установку тренера.
Що сьогодні не вистачило для хоча б нічиї?
Ну, вистачило концентрації в першу чергу, як на останніх хвилинах пропускає м'яч. Насамперед, як я там з аута, по-моєму, була передача в зону штрафній. Дали можливість зробити проникаючу передачу на дальні штанги, не було кому зіграти.
Ну, але другий тайм був набагато кращий, ніж перший.
Ну, ви розумієте, ми ж перелаштувалися в зовсім інший футбол, тому що для нашого футболу дуже важко грати на такому полі і тіряти, ну, як ви по грі бачили, у нас центральний захисник грав зліва, тому що у нас не було варіацій, кого класти. Тому ми сходили на той момент, що у нас є на даний час по футболістам, ми це використовували їхні найкращі якості. Тому прийшло, на другий тайм прийшлося перелаштуватися більше десь вертикальний футбол, більш довгі передачі, більш агресивний, тому що поле не дозволяло контролювати м'яч, більше грати в комбінаційний футбол. Тому і такі різні два тайми.
Останні, останні хвилини вже десь так намагалися тягнути на нічию, чи все-таки не було.
Ні, ні в якому разі ми не грали на нічю. Цю гру ми не грали на нічю. Задача була...
Ну, я маю на увазі, виходячи з ситуації, яка була вже останні хвилини.
Ні, ні.
Не було такої ситуації. Зрозуміло.
Готували випускати якраз третього нападаючого центрального.